Народний Б Т Р сьогодні забрали з ремонту і передали військовим волонтери у Дніпропетровську. Машина простояла на так званій консервації на складах Південного військового округу понад двадцять років. І через корозію металу та псування окремих деталей фактично вийшла з ладу. Тож до цеху одного з місцевих підприємств Б Т Р довелося доправляти на евакуаторі. Утім, на ремонт у військових не вистачило коштів. Допомогли їм волонтери, які самі знайшли ремонтне підприємство та оголосили збір грошей. Усю роботу ремонтники зробили безкоштовно, а на зібрані гроші закупили запчастини. Щоправда, деякі з них довелося виробляти на тому ж таки підприємстві, бо з'ясувалось, через вік машини деякі з них уже давно зняті з виробництва. Загалом ремонт Б Т Р обійшовся у п'ятнадцять тисяч гривень, зібрати які волонтерам вдалося за два тижні. Натхненні таким успіхом волонтери оголосили збір на ремонт ще одного бронетранспортера.
Структура вооруженных сил, да, вот она б- бюрократична очень сильно. То есть от момента заявки и э, дефектовки машины до момента получения запчастей проходит очень много времени.
Мы неоднократно э, просили и говорили о том, что ремонтировать военную технику можно и нужно, и не настолько это сложно, как нам э, поясняют. Мы обращаемся к Министерству обороны и просим все-таки э, нас услышать. Для того, чтобы техника, э, для того, чтобы ремонтировать больше техники, нужно размещение государственного заказа. Заводчане готовы работать.